Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, Єгор, і сьогодні ми будемо гуляти в Террарію. І вибачте, що в прошлый раз вийшло так, е, де путьовий ролик, бо, ну, тихенько говорив, бо, ну, коротше, пр- е, просто треба було говорити трохи тихіше. Ну, і сьогодні ми будемо питатися сражатись з близнецами, бо сьогодні я, ну, з моїм другом, який трошечки знайшов дещо, е, ми з ним убили уніч, е, як, е, скелетрона Прайма, і він дав мені есенцію могущества. Це, коротше, коп- е, це, коротше, яд. Якщо що, переходьте в його телеграм по ссылці в описі каналу. А ще я і маю вже, ну, можу вже зробити собі повноцінний сет нової броні на мага. Це запретний, запретний шлем, запретні ботинки і так далі. Тепер у мене тридцять три защиты, але у мене тепер двісті вісімдесят мани, ще воно там на скількись увеличує прислужників на один. На один. Ага, ага. Ще бонус комплектом дважды коснется, чтобы вызвать старый старный шторм вместо курсора. Чесно, нічого не поняв, но мені чесно. Мені головне, що в мене є. А, так вот що воно робить. Ну, тепер поняв. Поняв, значить, це треба буде використовувати в бой, вот, в босс-файтах. Треба просто навчитись трохи ним контролювати. Е, чо? Ну ладно. Сьогодні в моїх планах буде знайти фрукти життя. Даже якщо дойду хоч. Даже якщо один знайду, то буде все одно буду радий. Бо сьогодні просто хочеться якось сразитися з близнецами. Понімаєте?
Знаєте, я вже давненько в виживанні, а в мене рівно дві п'ятсот хп.
Ну, так, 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 так. Ну, значить, що нам треба?
Тому це треба бистренько ісправляти.
Нам треба грязь йти ось.
Ну, щоб ісправити цю проблемку, я вирішив построїти настоящий огород.
Ось, що я построїв, це щоб тут росли фрукти жизни, але секрет на будущее, я колись пойму, що це все буде просто марно.
Думаю, якщо я його сработає. На п'ять грядок п'ять сім'ян.
Ну, а поки що саджу сімечки.
Усе бистренько зробилось, я ляг.
Лягаю спати, щоб це все розрослось.
Тому пішов
Вирішив піти в шахту, щоб там уже трохи їх понаходить. Тік.
на дворі, рішив трохи очистити багрян.
Дивіться, друзі, як це таке може бути?
І подивіться, що ви понімали, в мене було двадцять чотири, а стало двадцять п'ять.
Я очистив багрянець і вообще нічого не змінилось. Це що таке? двадцять п'ять як було, так і було.
Що мені тут випало?
Хоча я дуже багато його очистив.
Предлагаю піти до, до огороду.
Ще слизні падають чи що. А, ну да. Ось так от розросся наш огородик, огородик, бродик.
Ну, чесно, він мені поки що ще не треба. Бо нічого тут ще не вирощує.
Дивіться, наступила кровава луна, а в нас слізні ще досі падають з неба.
Дивіться, друзі, слизні ще не прекращають падать, а встава ночью.
Та що таке? Оце новина.
Хоча обычно під вечір вже починається.
Момент.
Слизні наконец-то прекратили падать. Що ж, я трохи вирішив розрити катакомби, щоб просто з легкістю, щоб не заражалась одна хата.
Катакомби, завдяки яким я зможу збирати листя земля.
Там воно просто тут заражається, а там тепер жити не можна.
І хочу очищати.
Отак от я його трохи очищаю своїм очистителем.
Луна кровава.
Так, ось я обміняв одне стра... странное растение на радужный краситель.
Ну, це красота і я б хотів подивитися ви
Очень хор... красивый краситель. Ой, а чого я не можу?
як ложку.
Ну ладно. А, о, радужные крылья. Хм. Так себе, честно. Ну и ладно.
Друзі, подивіться, як красиво виглядить мій фонарик.
Ладно, дивіться, який в мене хороший фонарик.
Що ж попробувати?
Який красивий, чи лучше без цього.
Мій питомця.
А як оця штука? Ні, ну їй вообще не личить оцей. По-моєму, ні. По-моєму, лучше оцей, да. Так. А тепер в мене ще й єдинорожка світиться.
Ну, единорожку.
Юху.
Вот такой вот я теперь.
Ить. Ривки робимо. Огород трохи починає розростатись. А ще я так зрозумів, що навіть якщо у мене не буде фруктів в житті, в мене буде халявна.
Я не знаю, як це, але я знайшов цей фрукт жизни.
Дивіться, знайшов перший фрукт житті.
По чесноку, я справді, можливо, його десь не не использовать.
За десь десять минут поисков.
І тепер у мене чотириста п'ять хп.
Чи навіть більше.
Лучше, лучше, чем нічого, як говориться.
Чесно, я хз, скільки я гуляю вже в терарію, щоб знайти цей єдиний фрукт житті.
Я знайшов всего лишь один фрукт.
Так, дивіться, ще що знайшов.
Ви скажете, да що ж я там був?
Нічого особ...
Я там дофіга времени.
Один фрукт жизни і юйошечку.
Воно там пише.
Значить, фрукт жизни це дуже обов'язково. Я хотів їх знайти всі і потім їх просто їсти на кадрі. Але зрозумів, що це буде дуже і дуже, дуже і дуже нудно. Тому зараз прям і ось юйошка. До речі, треба буде запомнити, бо я ж хочу вижити тільки за ю...
Ну,
ну, пройти терарію за юйошника. Прикольно, прикольно юйошку. Хаваю фрукт жизни і все. Ось я зараз шутку. Ось о, фрукт жизни, наконец-то.
щось випав черепаший панцир.
Хам. Черепаший панцирь. Він мені не треба. Случайно призвав королеву пчол і случайно її побідив. Це давайте заберемо. Підберемо дроп. Пчелиний воск. Нехай буде, але я пам'ятаю, що він. Він. Так, нехай це останеться. Е, що? А ще щось? Якась штука непонятна. Що це таке?
Итоги подведения. У мене чотириста двадцять хп.
Значить, итоги подведення. В мене чотириста двадцять хп і ось такий дроп у мене весь в інвентарі.
Куди черепаший шлем? Ось якась хрень.
Ось що таке жезл улья? У мене ще досі.
Используя блоки улья.
Е...
Блоки.
Угу.
Нічого Ну ладно.
Использует блок.
Дивіться, що з ним Я так подумав, що
Чесно, нічого не понимаю. Но з цих сот я зробив ось такі призивалку, ось таких пчолок. У мене їх три. Хоча можу ще дещо зробити. І тепер у мене їх чотири. Цілих чотири пчолки. Ні, ну а що, це моє перше виживання, имею право, як хочу, так і виживаю. Ну а поки що можете насолодитися обзором.
Check, check it out.
Як ви могли зрозуміти, в мене закінчилась мана і я помер. Якби в мене не закінчилась мана, возможно, я б і виграв. Але на даний момент треба завжди буде знати, що волшебника завжди закупляємося зільками мани. Тому я їх, думаю, десь куплю в мірі сімдесят, шістдесят. Думаю, шістдесят вісім буде якраз те, що треба. Ну а на цьому я з вами прощаюсь. Приємного дня, приємного, приємних канікулів і всім бай-бай.